Доброго ранку, ранкова кава приєднується до креативного руху. Ми не даємо відпрацьованим батарейкам забруднити місто, в якому живемо. Приєднуйтесь до нас і ви. Зараз більш детально дізнаємося про цю акцію. До нас завітав начальник обласного управління Кіровоград Екоресурси Віталій Приходько. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Пане Віталію, розкажіть, так, скільки батарейок ви вже назбирали?
Ну, якщо в цілому по Кіровограду за декілька місяців, то зібрали вже декілька десятків кілограм батарейок.
А кілограм, я думала, штук, думаю, ну не дуже, не дуже
Кілограм, кілька батарейок.
Ні.
відпрацьовано.
Кілограм батарейок, але ми вважаємо, що це взагалі капля в морі. Саме мета цієї акції – це підвищити екологічну свідомість громадян і покращити, скажімо, уявлення про те, що це дійсно шкідливо. Тобто протягом багатьох років про це взагалі не йшлося. Ніхто не знав, що робити, куди викидати. Хоча знають, що дійсно батарейка, там нарисований відповідний значок, і розуміють, що викидувати просто в сміття не можна.
А що, да, вибачте, а що поганого в цій батарейці відпрацьованій? Давайте просто так.
В принципі, сама батарейка, вона в нормальному стані, навіть якщо вона відпрацьована, вона не шкодить ніяким чином, якщо знаходиться в нормальному середовищі. Якщо потрапляє в навколишнє середовище, тобто під дією атмосферних опадів, так, руйнується і в навколишнє середовище потрапляють важкі метали.
Починає оболонка ця руйнуватись, так?
Ртуть, кадмій, свинець і таке інше. А відповідно, потім ці метали через ґрунт, воду потрапляють в організм людини. І ми говоримо про рівень захворюваності, пов'язуємо це, скажімо, там, з рівнем радону, те, що ми знаходимося на урані, і ніяким чином не пов'язуємо це з батарейками. Можливо, це не так, але досліджень ґрунтовних ніхто не проводив. Ми зараз запропонували нашим провідним вузам провести дані дослідження, а також започаткували такий рух і хочемо, щоб це був не просто рух, обмежений якимось рамками, там місяць, два, рік, а постійно, дійсно, як на Заході, відбувається, збирались ці батарейки і потім утилізовувалися.
Тобто постійно.
А по містам?
Так, а давайте по порядочку. По-перше, мені цікаво, де знаходяться скриньки якісь, де знаходяться пункти прийому цих батарейок?
Зараз по Кіровограду, мабуть, близько 40 пунктів щодо прийому батарейок. Ми, скажімо, спрямували свою роботу на те, щоб провести інформаційну і освітню таку програму щодо шкідливості. Тобто ми почали з бібліотек, з навчальних закладів, школи, вищі навчальні заклади, а також приєднуються до цього підприємці, звичайно. Але це такий, на мою думку, першочерговий етап, адже школярі не повинні їх збирати, ці батарейки, саме в школах. Як правило, скажімо, на Заході ці пункти знаходяться в торгівельних мережах, які, відповідно, продають ці батарейки, а потім їх і збирають.
Прийшов купити батарейки, там, да.
Так. І це нормально, цивілізований підход. Потрібно сказати, що ця акція, вона є некомерційною. Тобто це так поклик душі і, скажімо, порив до того, що потрібно щось змінювати. Потрібно об'єднуватися всім нам.
До речі, а якщо це не, вибач, якщо це не комерційний, так?
Ну, ви кажете, давай, Женечка, давай, я так посиджу тут.
Я так розумію, що утилізація батарейок – це певні витрати, так?
Так.
По-перше, мені цікаво, ну що, куди діваються батарейки? Як їх утилізують? І хто несе ці витрати на утилізацію?
Значить, утилізують батарейки в Україні поки що одне підприємство, завод «Аргентум» Львівський. Вони приймають від фізичних осіб та громадських організацій дані батарейки поки що безкоштовно. Від юридичних осіб приймають за відповідну плату. Точно я не можу сказати. Але ми налагодили з ними контакт і готові співпрацювати. В принципі, вони буквально за декілька років зібрали всього по Україні декілька тонн цих батарейок. Тобто там десь близько 5 чи 6 тонн, не пам'ятаю. І то цей рух активізувався буквально в цьому році. За минулі роки там взагалі були кілограми. Але якщо, скажімо, там взяти за основу, що в Кіровограді близько 240 тисяч громадян, да, то, скажімо, кожен, якщо використовує там одну батарейку в 2 місяці, легко можна провести відповідні розрахунки, скільки це. Мова йде також про різні типорозміри батарейок і акумуляторів до 7 ампер-годин. Це від таблеткових таких до акумуляторів, до портативних пристроїв, як ноутбуки, скажімо. Тобто це вже більш значні об'єми. Да? І все це вони готові переробляти. В принципі, знову ж, що потрібно сказати, що ці ж самі батарейки або акумулятори – це є вторинні ресурси, це вторинна сировина. І більшість всього, що нас оточує, його можна переробляти, як це робиться в усьому світі. Взагалі, якщо налагодити нормально процес переробки, тобто в планах в нас не лише, скажімо, акція щодо проведення збору батарейок, а й інші, Поки що не буду про це говорити.
Тобто теоретично це може бути і прибутковим, так, для підприємства, яке переробляє, якщо це буде.
Ну, скажімо, про батарейки тут мова не йде, щоб це є прибуток. Для підприємства, для самого, так, це прибутково. А в принципі для громадян це не те, що, скажімо, вторинна сировина така, як бумага, пластик і все інше.
Ні, ну я розумію. Ну, підприємство на цьому може заробляти. Тобто, якщо буде достатня кількість батарейок здаватись, підприємство буде працювати в прибуток і утилізувати ці відходи, так?
Підприємство, в принципі, готове переробляти, здається, там до 2 тонн в день.
Угу. Ну, тобто, значну кількість.
Але воно зараз переробляє в лабораторному режимі буквально декілька кілограмів в місяць.
Ну, як ви кажете, не так багато цих кілограмів, щоб, ну, якась потужність була. Розкажіть, от ви кажете про світовий досвід. У нас в Україні інші міста якось займаються цим питанням. Це по-перше, а по-друге, ну, от якщо я ніде не ну, зараз вже ніде не навчаюся, на моєму підприємстві немає таких боксів, куди тоді звертатися? Чи є якийсь центр там
Інформаційний, куди зателефонувати, там, спитати, де найближчий пункт.
ну, от, аби дізнатися?
Ну, ви знаєте, коли ми розпочали цю акцію, то зрозуміло, що в Кіровограді вже почали цей рух. І зараз підприємець, також один із підприємців є координатором такого руху, як «Збережи крота». Мабуть, чули. І також от, в приміщенні телерадіокомпанії обласної там знаходиться контейнер, і ви також можете туди здати. Також вони на своєму сайті зробили інтерактивну карту, де вказують, куди можна, чи хто може приєднатися, де можна поставити ці відповідні скриньки для збору батарейок. Там є така певна інформація про шкоду, про те, як приєднатися, про взагалі якісь певні корисні моменти від цієї справи.
Хотів ще спитати, Кіровоград екоресурси.
Так.
Я так розумію, що крім питань утилізації батарейок, займається багатьма важливими питаннями, так? Яке коло питань у вашій компетенції знаходиться? Тобто, які проблеми ви будете вирішувати?
Ну, взагалі це державне підприємство, на яке покладено обов'язок щодо створення системи по збору та утилізації вторинних ресурсів. Але зараз стоїть питання про те, щоб, скажімо, ці повноваження, які має підприємство, передати, скажімо, іншим органам. І така дещо нерозбірлива ситуація, тому як буде в майбутньому, побачимо. Але, скажімо, зараз захотілося зробити саме цей проект і показати, що це не складно просто не викинути дані елементи живлення в сміття, а просто викинути в певні контейнери, і потім ці батарейки будуть відправлені на переробку.
Чого така пізня реакція, грубо кажучи? Чи не запізно ми почали цим займатися вже?
Можливо, це треба було там ще там 20-30 років тому розпочинати, коли.
Я думаю, так. Але, знаете, лучше поздно, чем никогда.
Угу.
То есть необходимо понимать, что природа, в принципе, она обновляется, да? Ей нужно только помогать это делать. А ми чомусь звикли до того, що та, якщо там винесли сміття з квартири, то все нормально. Але ж воно потрапляє на сміттєзвалища, які не є далеко європейськими, і потім приносять дуже велику шкоду нам всім.
А взагалі, на вашу думку, яка ще є проблема, яку б варто було вже починати вирішувати? Ну, така от нагальна у нас на Кіровоградщині.
Проблем дуже багато, але наступне, скажімо, це сортування сміття або вторинної сировини за компонентами. Тобто про це дуже багато йдеться, але поки що особливо нічого в цьому плані не робиться. Тобто це знову ж таки пластик, скло, папір, інші компоненти. Але хоча б зробити сортування на, скажімо, ті відходи, які органічні і неорганічні. Скажімо, ті ж самі пластик, скло, папір, метал.
Ну, тобто, я так розумію, на етапі там збор, та? Тобто контейнери різні можна встановлювати, так?
Так. Навіть не багато різних, а два контейнери для органічних і неорганічних, щоб вони не перемішувались разом, а потім вже сортувати їх десь в іншому місці і окремо відділяти там види пластику, бумагу.
Хоча б органіка і. А от, до речі, знов-таки, чи не пізно за ці роки стільки пластикових пляшок, одноразового посуду, цих виробів забруднило навколишнє середовище? Я так розумію, що пластик буде саморуйнуватись десятки то й сотні років, так?
Так.
Як цю проблему взагалі можна, ну, вирішити? Можливо, варто було б також долучити активістів, там, не знаю, для збору цих пляшок. Ми знаємо, що забруднені там і гирла річок, так? І, ну, ми бачимо, що це, ну, просто катастрофа, ціла проблема.
Так, це катастрофа. Справа в тому, що навіть в Світовому океані існує такий плавучий острів, от саме з пластикової тари. Я про це якось ніколи не замислювався, не задумувався. Потім колись одного разу показали такий невеличкий сюжет. Він є плавучим і має дуже великі обсяги. Тобто це проблема не лише України, це проблема світова, її потрібно вирішувати.
Угу. І я знаю, у нас є якісь...
Вже так.
Ага, я зрозуміла.
Я хотів так. Дивіться, яким чином взагалі, ну, кіровоградці могли б долучитися до таких проєктів? Яким чином, ну, от я так розумію, що ви можете виступати як координатор, так? Я розумію, що є ініціатива підприємців. Можливо, варто було б якийсь, ну, не знаю, такий певний форум, якось зібрати людей. Це, ну, приємно, що держава не може, так, скажімо так, повністю фінансувати, забезпечити. Ну, приємно, що такі підприємці є, які взяли ініціативу до себе.
Планується долучати до інших проєктів підприємців, кіровоградців, можливо, ми б там навіть в форматі своєї програми могли б там закликати, там долучати.
Да, дякую вам за такі питання. Дійсно, лише разом ми щось можемо змінити. І плани є, плани грандіозні, але зараз потрібно от відпрацювати, як мені здається, відшліфувати оцей проект. Він малозатратний, в принципі, він не потребує великих там капіталовкладень, але він покаже, наскільки ми можемо згуртуватися навколо цієї проблеми і як ми її можемо вирішити. Також ми звернулися до обласної ради з проханням внести зміни до програми «Центральний регіон» саме в цьому питанні і підписати такий меморандум щодо взаємодії підприємств та громадян в цьому питанні. Побачимо, як влада на це відреагує.
Ну, ми дякуємо, що ви до нас завітали. Дякуємо за цей важливий, так, це дійсно місія, це не просто проєкт.
Дякуємо вам за вашу місію, дійсно.
Ну і сподіваюся, що Кіровоградщина стане чистішою вже найближчим часом. І це може статися тільки завдяки нам, ну, громадянам, жителям Кіровоградщини. Ми зустрінемося з вами в студії, ну, за невеличкою паузою. Через кілька хвилин ми знову з вами.